Змерзлі діти, скорочені уроки, пологи при свічках. У райцентрі Снігурівка на Миколаївщині жителі заблокували роботу місцевої філії обленерго. Замість обіцяних за графіком відключень по дві-три години на добу, електрику там вимикають по кілька разів на день.
Вже удосвіта у райцентрі Снігурівка біля філії обленерго мітинг. Люди заблокували вхід і не пускали співробітників на підприємство. Вимагали негайно припинити відключення світла. У Снігурівці немає газопостачання, тож опалення усіх електричне.
Отсутствие электричества у нас э, по десять часов. У мене мама больна, інвалід другої групи, вісімдесят год, другий інсульт. Не помитися, ні, ні світла, ні тепла. В неї именно дом на електроопаленні. Вона сидить в холоді. Якщо скору визвати, телефон не працює.
Попри те, що соціальні об'єкти відключати не повинні, і лікарні, і дитячі садки, і школи сидять без світла.
У нас замерзають руки, ми не можемо писати. А ще вдома вимикають ночі, ой, вечором світло, і ми не можемо робити уроки.
Я вже другий тиждень скорочую уроки в школі. Зараз кінець семестру. Е, Ідуть семестрові контрольні роботи, директорські контрольні роботи. Об'єм завдань, які ми даємо дітям, ми не можемо перевірити реальний, е, реальний рівень їх навченості, тому що тридцять п'ять хвилин.
В районній лікарні люди годинами не можуть здати аналізи. Тут доводиться при свічках робити маніпуляції та навіть приймати пологи.
Вот сегодня, да, у нас были роды. Женщина была переведена из палаты патологии, находилась, и мы рожали при свечке. Во-первых, у нас есть лампа, которая э, заряжается, но учитывая, что свет постоянно отключается, мы даже не могли зарядить полноценно лампу.
Співробітники місцевого РЕСу кажуть, їм надходить вказівка зверху вимикати рубильника, і вони змушені виконувати.
Плюс дать сюда напряжение.
В Миколаївобленерго стверджують, що і наскільки відключати їм наказують диспетчери південних енергетичних систем.
Держенергонагляд.
Зараз в області щодня вимикають майже п'ятдесят відсотків споживачів.
Решение по переносу своего режима работы. Это не обленерго утверждает графики. Есть утверждение графика обладминистрация, Держенергонагляд, э, четвертое – это южные системы, и третье, и четвертое – это Николаев обленерго. Поступает команда на включение. Мы не имеем права отключить и самостоятельно включить.
В обленерго кажуть, якби промислові підприємства скоротили споживання електрики хоча б на третину, можна було б не вимикати абонентів. Але підприємства не хочуть брати на себе додаткових витрат на автономні джерела живлення. Зобов'язати їх міг би Кабмін відповідним рішенням. Поки що його немає. Сергій Осецький, Вікторія Лекезіна, Перший національний.